Поверсі. Отже, заходимо. Коридор, дзеркало. Передпокій. Вхід у ванну кімнату, вхід в спальню. Ванна кімната. Душова кабінка. Спальня. Достатньо місця для того, щоб поставити ще якийсь туалетний столик при бажанні орендарів. Велика шафа, висота 2,75. Дві нові подушки. Вішалки. Мінімальний набір посуду, також є каструльки, сковорідка. Вигляд з вікна у двір. Затишно, спокійно. Уся мебель та техніка нова. Перша здача. Сучасні меблі. Телефонуйте.